Уже сьомий рік поспіль у другу неділю серпня працівники ветеринарної медицини відзначають своє професійне свято. У їхніх руках життя та самопочуття домашніх улюбленців. Центр ветеринарної медицини «Айболит» досить молодий, діє з лютого. Загальний стаж роботи чотирьох його працівників складає лише двадцять років. Та це не завадило справжнім друзям братів наших менших заручитися довірою та повагою господарів чотириногих. У центрі займаються профілактикою хвороб тварин, за необхідністю і консультують.
Провелась консультація насчет годівлі тварини, вияснили насчет кормів, які корми треба давати тварині, які не потрібно давати. Особливо звернули увагу на шоколад, на солодощі, які тварині не зовсім потрібні, а інколи і вредні.
В Айболиті тварин лікують та доглядають. У приймальні записують усю інформацію про чотириногих відвідувачів та заносять її до комп'ютерної бази даних. Клініка має найнеобхідніше медичне обладнання.
Что касается физиотерапии, у нас есть электрофорез, дарсонвализация, гальванизация, у нас все это есть. У нас э, есть на случай операции э, аппарат искусственного дыхания небольшой портативный с подачей кислорода. То есть самое необходимое у нас есть. Очень хочу купить рентгеновский аппарат. Есть цифровой рентген такой, что не на пленках уже снимается, а обычный чистый лист А четыре. На обычном листе снимок и регулируется э, все изображение на компьютере. То есть видно, какой будет снимок, ближе, дальше, какая э, коррекция будет происходить. Очень, очень удачная, удачная разработка, тем более это украинский аппарат, это наша разработка украинская.
Якщо домашнім фаворитам потрібне оперативне втручання, в будь-який час до їхніх послуг допомога фахівців. Нам дозволили бути присутніми при операції ротвейлера. У восьмирічної самиці проблеми гінекологічного характеру. Оперував хвору лікар Володимир Гортовлюк.
Зазвичай операції проходять е, заплановано. Е, Частіше це планові операції, стерилізації, кастрації та інші косметичні операції. Але часто густо буває, що доводиться працювати е, і поза робочий час, тому що тварина захворіла, тварина потребує оперативного лікування негайно, тому доводиться працювати таким чином.
У післяопераційний період хворих відправляють до стаціонару. Тут також є вольєри для дрібних пухнастих.
Це відділення післяопераційне, і е, тут знаходяться тваринки і на утриманні. Які послуги надаються, прибираються за ними, годуємо їх. Е, У них подстілочки, в них свіженько завжди. І, ну, особливий догляд – це любов до них.
Кожного дня у центрі ветеринарної медицини відвідувачі зі світу тварин. Малюк Дінар завітав сюди вперше.
У нас у собачки був абсцес.
От йому зробили операцію, після операції лічили, лічили, і потім вже почались інфекції. От, ну нічого, зараз вже собачка більш-менш нормального состояння, колем, лічимося, дуже нам подобається клініка.
Безпритульних та тих, власники яких у поїздках тимчасово утримують у собачо-котячому готелі, в залежності від зросту і різні апартаменти. Таких тварин, каже головний лікар, багато. Деякі вихованці почувають себе тут, наче вдома, наприклад, грайливий Едвард.
Игрушка где? Эдвард, бери игрушку. Давай игрушку. Пошли.
Ця незнайомка заблукала в районі вокзалу і сумує за рідною домівкою. Деякі бездомні тварини дивляться з надією в очі людей, чекаючи на господаря. Сьогодні їм допомагають люди з добрими серцями з приватного центру «Айболит». Як працюють у державній ветеринарній службі, нам дізнатися не вдалося. Спроби зустрітися з керівництвом управління були безуспішними.